Конторта червонолиста, щеплений на ведмежому горісі. Цьогорічна прививочка. Обв'язку попустив і ще раз замотав. І от такий вже дала приріст. Такий насичений червоний навіть антоціановий колір. І от ще одна. Теж якби пішла. Щепилися одночасно. Робилося щеплення, оця гарно пішла зразу. А ця сиділа, підсихали листки, то відпускали нові, ну вже вроді якби так тронувся добре в ріст. То думаю, що піде. Тут ще пробував теж щеплення, але різні методи, ну поки що так скоро говорити про результат. Замотав фольгою, щоб сонце не припікало. Подивимося. Тобто зі всіх самих вищих прижилося на самому нижчому штамбі. Ну, штамб десь 1,20 м. Десь така його висота. Дуже гарно воно виглядає. От, якщо підрізати це все, формувати в формі кулі або якусь плакучу форму. Бачите, от молоді прирости, і вони отак крутяться. Це для декорації, посадити для краси. Хоча горішки теж будуть, вони дрібнуваті, і сережки будуть, і сережки зимою, особливо на фоні білого снігу, дуже декоративно виглядають вони такого червонуватого, з червонуватим відтінком. Оці перші листки вже починають потроху зеленіти. Ну, не дуже зеленіти, але такий колір змінювати більш до темнішого. А молоді от такий мають відтінок. Всім дякую.